Аміачна селітра NH4NO3 широко використовується як добриво для рослин. Але сьогодні ми розкажемо, як зробити з неї холодильник. Пригадай будову молекули води. Молекула води утворена двома атомами гідрогену та атомом оксигену, що тримаються разом завдяки полярному ковалентному зв'язку. Через те, що оксиген має вищу електронегативність, спільна електронна пара зміщена в його бік. Тому в оксигену надлишковий негативний заряд, а в атомів гідрогену, відповідно, позитивний. Сама геометрія молекули дає змогу цій різниці в зарядах проявлятися повною мірою. Наприклад, у молекулі вуглекислого газу також електронегативність атомів карбону та оксигену різна, але молекула вуглекислого газу лінійна і симетрична, через що надлишкові заряди ніби компенсують один одного. А ось атоми в молекулі води утворюють кут. Завдяки такому розподіленню електричних зарядів молекула води полярна, а вода – полярний розчинник. Подробиці можеш дізнатися з нашого відео про водневі зв'язки між молекулами води. А ми ж розглянемо процес розчинення кристалів солі у воді. Кухонна сіль утворена позитивно зарядженими йонами натрію та негативно зарядженими йонами хлору, що тримаються разом завдяки йонному зв'язку. Коли ти кидаєш кухонну сіль у воду, завдяки електромагнітним взаємодіям молекули води притягуються до йонів натрію та хлору і намагаються їх оточити з усіх боків. Відбувається гідратація – взаємодія частинок речовини з молекулами води. У певний момент сила, з якою молекули води притягуються до йонів речовини, перевищує силу хімічного зв'язку між йонами. Тоді кристалічні ґратки кухонної солі руйнуються, і молекули води мають змогу оточити йони з усіх боків. До позитивно заряджених йонів натрію вода притягується стороною з надлишковим негативним зарядом – атомами оксигену, а до негативно заряджених йонів хлору – відповідно атомами гідрогену з надлишковим позитивним зарядом. Формується гідратна оболонка – шар молекул води, який оточує частинку речовини. У нашому випадку йон. А сам йон, відповідно, називають гідратованим. Трохи інша ситуація, коли у воді розчиняють речовину не йонної будови, а, наприклад, молекулярної, як кришталик цукру. У ньому молекули сахарози тримаються разом завдяки водневим зв'язкам, і саме вони руйнуватимуться в процесі розчинення. Гідратовані йони або молекули завдяки дифузії рівномірно розподіляються між молекулами води, і розчин стає однорідним.
Уяви купу магнітів, розсипаних на столі. Для того, щоб роз'єднати магніти, необхідно докласти зусиль. А ось їх з'єднання відбувається само собою. Це перехід системи в стабільний стан. Так само і для того, щоб зруйнувати хімічний зв'язок між йонами натрію і хлору, необхідно витратити певну кількість енергії. А гідратація, навпаки, енергію вивільняє. Якщо кількість енергії, витраченої на розриви хімічних зв'язків і гідратацію під час розчинення речовини, однакова, ти не помітиш ззовні жодних ефектів. А ось якщо кількість енергії, виділеної під час гідратації, значно перевищує енергію розриву зв'язків у розчиненій речовині, розчин може різко нагрітися. Такий процес називають екзотермічним, від давньогрецьких слів «екзо» – назовні, термікос – тепловий. Наприклад, якщо лити воду в кислоту, виділиться настільки багато енергії, що розчин може закипіти. Це небезпечна ситуація, що загрожує не тільки опіками, але й потраплянням кислоти в очі. Саме тому необхідно лити кислоту у воду і весь розчин при цьому охолоджувати, наприклад, за допомогою додаткової посудини з холодною водою. Інша ситуація, коли при розриві зв'язків поглинається більше енергії, ніж вивільняється під час гідратації. Такий процес називають ендотермічним. Нескладно здогадатися, що давньогрецький корінь «ендо» означає усередину. Цей ефект використовують в охолоджувальних пакетах миттєвої дії. Усередині пакета знаходяться гранули нітрату амонію, також відомого як аміачна селітра, плюс ще один пакет із водою. Коли ти стискаєш цей продукт, пакет усередині лопається і речовини змішуються. Енергії гідратації не вистачає на розрив зв'язків усередині нітрату амонію, тому потрібна для цього енергія добирається з навколишнього середовища поглинанням теплоти. Через це вся суміш швидко охолоджується. Запам'ятай, під час розчинення речовини у воді спочатку відбувається гідратація, взаємодія частинок речовини з молекулами води. Потім руйнуються міжмолекулярні зв'язки в розчиненій речовині та йонні зв'язки всередині речовини. Навколо окремих частинок формується гідратна оболонка, шар молекул води, який оточує частинку речовини. Після цього гідратовані частинки рівномірно розподіляються в розчині завдяки дифузії. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!